30 вересня в обласній клінічній лікарні імені Іллі Мечникова від отриманих у бою поранень помер сержант Олександр Андрійченко. Військовому піхотинцю було всього 32 роки. Без сина залишилася мати, а без брата – три сестри.
Кам'янчанин Олександр Андрійченко народився 29 серпня 1991 року. У 2009 році закінчив професійно-технічне училище номер 24. Упродовж 2009-2010 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на Кам'янському комунальному підприємстві «Аульський водовід». З 2014 по 2019 рік перебував на контракті у Збройних силах України. Олександр був командиром відділення у взводі, яким керував його тезка з позивним Борисович. Так чоловіки потоваришували.
Служила ця людина вже давно, тому працювати з нею було дуже зручно. Був патріотом своєї країни, любив, поважав свою сім'ю та своїх товаришів. Завжди, як права рука, мені допомагав тренувати особовий склад та приводити їх до бою, скажімо так. Завжди дотримувався військової дисципліни. Був гарною дуже людиною.
Олександр також згадав запеклі бої під Красногорівкою. Там молодий захисник завжди стояв першим на виконанні бойових завдань, а поранення, які призвели до смерті, отримав поблизу Сіверська.
Дуже болюча втрата. Він завжди був у перших тим, хто йшов вперед і не замислювався над цінністю життя свого, а більше замислювався над тим, яка наша країна буде, Україна, в майбутньому, і щоб всі рідні і близькі були ж здорові поруч з побратимами.
Поховали військового на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.